Всім доброго вечора. Значить, такий коротенький ролик. Є питають, які плюси і мінуси пасічникування на платформі. Ось вам один з мінусів. Бачите, крайнього вулика немає. Стоїть пустий корпус і на ньому тряпка з соляркою. <clears throat> Що це таке? Значить, виявилася безматочна сім'я. Чи як качали, десь матку повредили. Ну, десь вона ділась, це вже не важно. В общем-то, виявилось було. На платформі виявляють це осінню моментально. Да, льотки, бачите, поприкривані вже все. Платформа відкачана. Позавчора було ще у нас квітує люцерка. Вроді би її таке, мабуть, як на зерно оставили. Значить, <clears throat> небагато, там 500-600 грам було. Вчора третій день такої аномальної жари показало мінус 150 грам. Да? І воровка мигом. Хопа, безматочна сім'я, можна її бомбануть. <clears throat> Значить, вихід який? Отам травою мазать солярками, то все херня. Значить, тільки що, сім'ю цю вбираємо, одвозимо на другий точок, на її місце ставимо корпус і тряпку змоченою соляркою. Щоб вони прилітають, запах тут солярка збиває і все. Других варіантів, там полинням, сіном, травою закидати, то все перевірено, то все до сраки. Тільки убрали на другий точок, тряпку з соляркою повісили, вони політали і все. На другий точок сім'ю відвезли, відкрили, воровка вилетить днем, зразу відкрили, воровка вилетить, де-то полетить, коротше, може не полетить, але більше всього, що десь вона полетить. Ну, ми робимо так, не знаю, куди вона дівається, та воровка. Ну, факт тому, що бачите, що почали нападати, що навіть вже як проникають всередину, значить, якщо ще не розбили сім'ю, закриваєте, вбираєте на другий точок і туди тряпку вішаєте. Все, остальні методи, воно поначалу, там, як бачите, що там починають там скуптись, вона там сіном, травою закидають. Ну, оце такий ролик, в общем-то. Коротенький. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім пока.